Коли я сказала мамі, що хочу працювати на тракторі, вона заборонила мені і не пускала додому. Тож я пішла до бабусі і жила там.
Я тішуся зустрічі з вами.
І я тішуся.
Ваш трактор, як і раніше, стоїть серед подвір'я.
Так.
І що ж трапилось?
Балка зламалася. І з лагодженням проблем немає. Цілком усе розбираю і збираю самостійно. Я нікому не дозволяла щось класти на трактор. Усе робила власноруч. У нього простий двигун. Від 1982 року і донині його відкривали лише двічі. А зараз балка розбита. Вона тріснула. Щоб полагодити трактор, знадобиться 2-3 дні роботи. Цей трактор я отримала 5 листопада 1982 року. І я була єдиною, хто на ньому працював. Були й новіші трактори за мій, але їх уже немає. А я справді дбала про свій трактор, бо мені було добре працювати на ньому. Що б я не робила, збирала цибулю, возила обід трактористам, воду чи для людей, чи для худоби на ферму, я завжди була на ньому.
Що спонукало вас обрати саме цю професію?
Для мене це було справжнім задоволенням. У дитинстві я переважно бавилася з велосипедами, біля мотоциклів, тракторів, автівок. Де була техніка, там була і я.
А коли ви обрали цю чоловічу професію, як відреагували батьки, рідні?
У мене була тільки мама, батько нас покинув, тож я зростала з нею. Але для мене мама була найголовнішою, адже вона була мені і мамою, і татом. Коли я сказала мамі, що хочу працювати на тракторі, вона заборонила мені і не пускала додому. Тож я пішла до бабусі і жила там. Вона хотіла, щоб я працювала дояркою разом із нею. Просила мене не обирати професію трактористки, боялася, щоб не сталося аварії, щоб я не забилася. Вона переймалася, як і кожна мама. Але я не здавалася. І коли мама зрозуміла, що вже нічого не може змінити, бо було запізно, вона дозволила. У 1979 році, коли закінчила школу, я вирішила вступити до школи водіїв тролейбусів, але мама не дозволила. Тож я стала трактористкою, бо тоді у нас було саме посвідчення тракториста. У 1979 році жінкам рідко видавали водійські посвідчення не лише на керування трактором, а й автомобілем. З 1979 до 2013 року я працювала трактористкою у нашому сільськогосподарському підприємстві.
Чи були ви єдиною молодою дівчиною в чоловічому колективі, де працювали?
Так, була єдиною.
Unica doamnă.
Скільки вам тоді було років?
Я тільки-но закінчила 10 клас.
Apoi am terminat 10 clase.
Чи відчували ви підтримку і допомогу з боку чоловіків-колег?
Коли я вийшла на роботу, багато хто казав, навіщо Лукреція сюди прийшла, що вона тут робитиме, та що вона взагалі може.
Eu m-am dus la lucru, mulți ziceau, zice, ce Lucreția, ce are să facă Lucreția, ce poate ea face?
Але саме бригадир-тракторист сказав їм: побачите, вона стане трактористкою і впорається, і їй все вдасться.
Era lui de zice, să vedeți că ea se devine apoi și se poate lucra și să fie.
І от завдяки його підтримці я стала трактористкою і не втратила віру в себе.
Cu a lui susținere nici nu mi-am pierdut curajul. Nu și la totul e verde și când vezi cum se primește foarte bine, ți-e m-au mândrit când vezi că recolta mâna ta e frumoasă, e îngrijită.
Мені найбільше подобалося працювати в полі, коли все довкола зеленіло, коли робота була добре виконана. Я дуже раділа, спостерігаючи, що завдяки моїй праці вродився гарний доглянутий урожай.
Acum nu prea este de lucru, fiindcă pământurile s-au dat în arendă, numai pentru acasă.
Зараз роботи вже небагато, бо землю здали в оренду. Трактор використовуємо тільки для себе вдома.
Зараз ви на заслуженій пенсії, так?
Da.
Так, я дуже засмучена через свою пенсію.
Sunt tare supărat. De 34 de ani, pe care 13 ani am lucrat pe tractor fără cabină și lucram și iarna și vara, dar iernile nu erau ca prezent.
Я працюю вже 34 роки, 13 з яких на тракторі без кабіни. Працювала і взимку, і влітку, але зими були не такі, як сьогодні. Тепер зима наче весна.
Acum iarna e vară. Lucram la fermă la 5 dimineața.
Я працювала на фермі, виходила на роботу о 5 ранку і поверталася додому о 23-й.
Veneam la ora 11 acasă. În prezent sunt tare supărat.
Тому я дуже засмучена, бо ще місяць тому моя пенсія становила всього 2725 гривень.
Până o lună în urmă am primit pensia de 25 de grivini. Asta eu cred că nu e o pensie pe care eu lucrat zi de zi, eu n-am lucrat.
І я не думаю, що це заслужена пенсія, адже я працювала без вихідних щодня.
Eu nu știu de ce la noi așa conducătorii s-au atârnat.
Я не розумію, чому так жорстоко керівництво ставиться до нас, робітників. І це не тільки в мене така маленька пенсія, а й у всіх моїх колег, трактористів, водіїв та тих, хто працював у полі.
Nu numai eu sunt așa cu pensie tare mică. Toți colegii mei de lucru, și tractoriști, și șoferi, și la câmp. Eu nu știu de ce s-au turnat tare, s-au bătut joc de muncitorii de la sovhoz.
Не розумію, чому так насміхаються з наших робітників, що працювали у радгоспах. Я не задоволена.
Eu nu sunt mulțumită.
І як вам вдається впоратися?
Și din cele 3000 de grivini, dacă rămân 400 de sau 500 de grivini.
Із 3000 гривень, якщо залишається, можливо, 400 чи 500 гривень. А коли я їх розподіляю на електроенергію та ліки, то цього не вистачає.
Când împărțesc pe lumină și pe leacuri, nu ajung la așa ceva. Am 3 și 2 caprine.
У мене є кури, дві кози, ще двоє телят, бо якби не тримала тварин, не вижила б.
Am doi viței la este, dacă nu cu ce nu pot.
З такою пенсією нічого не вдієш. Але я даю собі раду, для мене це не проблема.
Mă descurc. Nu-i problemă. Așa mă pas cu viața, cu speranță că s-a schimbat ceva spre bine.
Прямуємо вперед по життю з надією, що щось зміниться на краще. Надія, як то кажуть, помирає останньою.
Speranța moare ultima.
Що для вас означає цей трактор?
Мою юність.
Tinerețea mea.
Так, і вона пролетіла, немов вітерець.
Tot așa, parcă în vânt.
Мене так тягнуло до цієї професії, що я вирішила, якщо вже не стану водійкою тролейбуса, то хоча б трактористкою напевне.
Eram culoasă, că am decis măcar la tractorist, dacă la șofer n-am putut trece.
І я пишалася своєю професією, адже обрала не просто роботу, а незвичну, особливу справу.
Și eram mândră fiindcă șofer este venit și eu la ceva mai sus.